Вітаю! В етері D1 uamediahub – платформа для новин з усієї України. Росіяни б'ють по нашій залізниці і вербують терористів-смертників. У заповіднику на Волині рубають ліс. Військовий Яніс Терещенко врятував пораненого у Венеції. Норвезькі депутати допомагають тернопільській лікарні. Про це далі у матеріалах наших колег, журналістів з різних міст. На Дніпропетровщині росіяни безпілотниками атакували об'єкти критичної інфраструктури і Укрзалізниці. Були пожежі. Зараз у Дніпрі триває ліквідація наслідків російського терору. Поранено четверо людей, вибиті зо 200 вікон. Комунальники і благодійники допомагають людям прибирати потрощене майно. Палали будинки від терористичних масованих атак РФ на Сумщині і в Херсоні. У Костянтинівці на Донеччині російські війська завдали нищівних авіаударів по житлових кварталах міста. Це спричинило масштабні пожежі у двох дев'ятиповерхівках. Під загрозою повторних атак рятувальники, ризикуючи життям, винесли з вогню п'ятеро мешканців. Також з-під руїн зруйнованої квартири на дев'ятому поверсі витягли чоловіка. Росіяни нищать українців не тільки ударами по мирних мешканцях, а й ФСБ вербує людей для терактів. Про останній резонансний випадок у матеріалі франківських колег з каналу 402.
Поплічники ворога, Служба безпеки України та Нацполіція встановили виконавців теракту, який 11 березня РФ здійснила в Івано-Франківську. Причетними до організації серії вибухів виявилися 15-річний та 17-річний місцеві мешканці. В одному з телеграм-каналів підлітки знайшли оголошення про роботу. В обмін на обіцянку грошей вони за інструкцією російського куратора виготовили саморобну вибухову речовину та два СВП, замасковані під термоси. Для конспірації фігуранти робили це в орендованій квартирі в багатоповерхівці поблизу залізничного вокзалу.
Обидві вибухівки вони спорядили детонаторами із можливістю дистанційного підриву і додатковими уражаючими елементами у вигляді металевих гайок. Після цього, на виконання вказівки російського замовника, зловмисники привели обидва вибухові пристрої у бойову готовність. Близько 18:30 11 березня вони прямували до визначеної локації для розміщення одного із вибухових пристроїв. Дорогою російська спецслужба, яка віддалено відслідковувала їхнє пересування за GPS, активувала СВП у їхньому пакеті.
Вибуховою хвилею травмувало ще двох перехожих, які перебували поблизу. Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі. Наразі 15-річному фігуранту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Наразі 15-річному фігуранту готують повідомлення про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 258 йдеться про пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини. Та частиною 2 статті 263 з позначкою 1 йдеться про незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України.
СБУ вкотре застерігає українців. Спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Чорні лісоруби чи санітарні рубки. На Волині тенденція вирізати ліс не втрачає своєї актуальності. Імовірно, у звичайних лісах різати деревину стало нецікаво, бо там добралися вже і до заповідника. Цього разу знімальна група каналу «Аверс» поїхала до Цуманської пущі. Люди кажуть, ліс чикрижать уже і там. Всі деталі далі.
Незаконна вирубка у національному парку Цуманська пуща. У одній з важкодоступних ділянок активісти виявили вирубку. Та не два-три пеньки, а сотні. Хто за цим стоїть та чи реагують на подібні ситуації? Давайте з'ясовувати. Цуманська пуща є одним із найцінніших природних об'єктів України, де охороняються унікальні види флори і фауни. Йдемо вглиб лісу і бачимо перші зрізані молоді дерева. Та от пройшовши далі, під гіллям помічаємо свіжі пеньки, які хтось старанно намагався приховати від людського ока. Активісти почали бити на сполох, бо ж як же так різати дерева у забороненій законом зоні?
Перебуваючи там в лісах поряд, ми приїхали сюди і побачили цей масштаб цієї порубки. Викликали 102, приїхала слідчо-оперативна група, проводила тут якісь слідчі дії. Ну, але дуже швидко вона тут працювала і поїхала. За нашою інформацією, там, неофіційною, десь в 24-му році Цуманська пуща тут виявляла вже порубку на 10 пеньків, на 10 дерев. І зараз вони намагаються прикритися тою порубкою, тобто говорять, що це стара порубка, старі пеньки, що вони вже заявлені, що тут нічого не відбувається.
Керівництво парку спочатку запевнило, що за місцем вирубки є землі сільськогосподарського призначення і, мовляв, належать людям. Тож і фіксувати нічого. Проте, відкривши карту земельного кадастру, бачимо, що місце вирубки належить до території національного парку.
Я як там говорю те, що мені донесла служба охорони.
Ага.
Тому, як там, особисто там не була, не можу сказати.
Ага, а служба охорони запевняла, що це не Цуманська пуща.
Так.
Ага.
Значить, буду розбиратися.
Як каже активіст Ігор Роганов, попри їх звернення та запити, жодних дій вчиняти ніхто не поспішає.
Як зупинити, тобто, ну, невідомо. Ми пишемо заяви, відповідей офіційних поки що немає, але вони намагаються закрити це питання ніби як старою порубкою. Проблема є, і її якось треба завершувати.
Нагадаємо, вирубка дерев у парках національного значення, таких як Цуманська пуща, тягне за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Стосовно цієї ситуації ми вже скерували низку запитів у відповідні органи. Тож чи знайдуть крайніх, скоро дізнаємось. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Пам'ятка археології давньоруське городище Полкостень на Полтавщині може зникнути, якщо не вжити термінових заходів. Що загрожує пам'ятці і як охоронятимуть – у матеріалі колег з каналу ІРТ.
Встановили межові знаки «Охоронна зона» за 4-9 метрів до полів. Ці землі були розпайовані раніше, ніж прийняли закон про те, що відстань між пам'яткою та територією, де можна проводити сільгоспроботи, має становити щонайменше 300 метрів. Тому й склалася така ситуація, говорить голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
На сьогоднішній день ми будемо прописувати рішення нашої комісії, я думаю, що всі підтримують, для того, щоб встановити чіткі межі тих розпайованих земель, які на сьогоднішній день користується землевласник. І це навіть повинно бути, я думаю, що ви бачите, що тут практично воралися під самий вал, але якщо розпайовувалися, то я думаю, що ця межа не 8, там 10 метрів, яку ми зараз переміряли і ставили палички, я думаю, що все-таки метрів 15-20 вона повинна бути.
Окрім того, що стародавня фортеця Полкостень – археологічна пам'ятка, даний курган є заповідною територією. Це комплексна пам'ятка природи Бурти, яку необхідно зберігати, додає ініціаторка виїзного засідання комісії, депутатка Полтавської обласної ради Ольга Усанова.
Тут відбувалися битви наших князів Київської Русі, тому необхідно зберігати цю пам'ять для наших нащадків.
Середньовічне літописне городище Полкостень сповнене артефактів та цікаве для дослідників, підтверджують науковці.
Кераміка, да, металопластика трошки є, археологічні знахідки, які знаходяться на посаді цього літописного міста Полкостень. Більша концентрація з цієї сторони на північний захід.
Одразу після огляду городища та встановлення навколо нього межових знаків члени постійної комісії обговорили питання щодо його збереження з фахівцями Пирятинської громади, напрацювали робочий план та обговорили його реалізацію.
Для архітекторів, які будуть займатися обліковою документацією, ну, в принципі, вже велика частина роботи зроблена.
Зараз суть полягає не в тому, щоб виготовити, на мою думку, облікову документацію на цей об'єкт, а просто щоб визначити нам, як поводиться із цією територією, яка вже дійсно в нас визначена відповідно цієї облікової картки. Ми маємо всі межі, ми маємо площі і ми маємо тих власників земель, які обробляють її.
Запросили на засідання і орендаря земельної ділянки. Він погодився посприяти встановленню навколо городища бетонних межових знаків до 1 квітня та запевнив усіх, що стежитиме, аби аграрії ці межі не порушували.
Орендуємо землю, і от, як ви кажете, там сьогодні трактора бачили, то наші трактора. Ми зробимо, поставимо межові знаки, виділимо.
Так, це непогано, якщо ви там поставите десяток тих бетонних стовпчиків і натягнете межову знаки.
Так.
Врешті члени постійної комісії погодили наприкінці березня впорядкувати всі документи, що стосуються давньоруського городища Полкостень, а саме затвердити дорожню карту об'єкту.
А у Дніпрі зникають малі водойми. Озера Куплевате, Вошівка та Сухе повністю висохли, залишившись лише на картах. Подібна ситуація спостерігається і на інших водоймах, пов'язаних із річкою Дніпро. На озері Шпаковому раніше виконувались роботи з розчищення русла. Там наразі стан водойми задовільний. Екологи міркують, як покращити гідрологічний режим малих водойм Дніпра. На Рівненщині стартувала весняна посівна. Що сіють та які прогнози дають аграрії, дізнавалися журналісти з каналу ITV Media Group.
У селі Іваничі, що на Рівненщині, весняна посівна кампанія в самому розпалі. Місцеві фермери, не гаючи часу, вивели на поля важку техніку. Трактори гуркотять, готуючи землю під майбутній урожай. Традиційно підготовка землі розпочинається з оранки. Після цього фермери засівають поля різноманітними культурами.
То я керую от комп'ютером, я йому задаю, як забив паралель, і собі автопілота включив, він собі гарненько, рівненько їздить. Я тільки спостерігаю і розвертаю його, почнуться бурачки, а далі перейдемо плавненько в сою, так що роботи хватить.
Почали з посіву ранніх ярих зернових та зернобобових культур, зокрема пшениці, ячменю, вівса та гороху. У департаменті агропромислового розвитку РОДА кажуть, розпочалися земельні роботи вчасно і тривають згідно з планами.
Таких ранніх культур планується по всіх категоріях господарств посіяти на площі 61 тисяча гектарів. І якщо говорити, що ми сьогодні можемо аналізувати, що орієнтовно з понеділка активно аграрії починали уже посівну, то можемо сказати, що сьогодні 10% уже ранніх зернових культур посіяно.
Загалом впродовж весняних робіт аграрії Рівненщини планують засіяти 449 тисяч гектарів землі. Проте, як зазначають самі фермери, успіх всієї кампанії безпосередньо залежить від погодних умов.
Якщо, наприклад, зараз лежав би сніг, ніякої сівби не було.
Далі, якби була дуже сира весна, там дощі, що не можна влізти, зрозуміло, теж сівби не було. Кожен сам вирішує, коли оптимально, і дивиться в першу чергу по погоді. В середньому у нас господарство не дуже велике, сіємо гектарів 20 в день, як все добре.
Окрім того, аби підтримати фермерство в Україні в умовах війни, держава надає їм пільгові кредити.
З боку держави вони отримують лише допомогу в частині залучення пільгових кредитів, і слід відмітити, що програма пільгове кредитування в цьому році стартувала своєчасно, і ми можемо вже сьогодні сказати, що 260 мільйонів гривень аграрії вже залучили кредитних ресурсів.
Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Мер Венеції Луїджі Бруньяро відзначив нагородою українського військового Яніса Терещенка, який служить у 3-й окремій штурмовій бригаді. 10 вересня під час своєї відпустки військовий надав домедичну допомогу хлопцю з ножовими пораненнями. Як розповів військовий, йому вдалося врятувати життя пораненому завдяки аптечці і турнікету, який він завжди носить із собою. Моя особиста вдячність і подяка від всієї Венеції за цей великий жест людяності, мужності та альтруїзму, написав мер Венеції. Парламентарі Норвегії приїхали до Тернопільської лікарні і передали медичну гуманітарну допомогу. Там лікують пацієнтів із важкими пораненнями кінцівок. Вони потребують особливого догляду та якісного обслуговування, яке може забезпечити відповідне обладнання. Саме про його передачу подбали норвезькі союзники.
Нове обладнання, медикаменти, милиці – це лише частина гуманітарної допомоги, яку норвезька делегація передала до обласної тернопільської лікарні. Представники Християнської партії Норвегії вшосте відвідали Україну. Цього разу вони приїхали для того, щоб налагодити зв'язок із громадами Тернопільщини для майбутньої підтримки.
It's important for us to talk with
Нам дуже важливо розмовляти з людьми, які працюють в госпіталі, тому що ми маємо розуміти, чого вони тут потребують. Ми привезли дуже багато обладнання, одягу та інших речей, які потрібні госпіталю.
they need in the hospital.
Найважливіше завдання норвезьких парламентарів – підтримувати Україну. До сьогоднішнього гуманітарного візиту вдалося зібрати 700 тисяч євро на різні медичні вироби. Головний запит обласної тернопільської лікарні – система ВАК, яка призначена для лікування хворих з важкими травмами кінцівок. Від сьогодні доступна для користування пацієнтів медзакладу.
Я думаю, що ми зустрінемося і обговоримо, може, на наступні шляхи співпраці, можливості їхні, наші побажання. Я думаю, що ми будемо максимально працювати над тим, щоб це був не перший перший контакт. І в майбутньому, щоб все було набагато інтенсивніше. Thank you very much.
Я сподіваюся, ви будете використовувати це щодня.
Окрім Тернопільщини, делегація норвезьких парламентарів відвідає також Київ. У столиці вони планують обговорити наступні кроки фінансової та гуманітарної допомоги.
На цьому завершуємо. А завтра о 18:45 на нашому каналі D1 не пропустіть великий випуск uamediahub «Хроніки мегаполісів». У цій програмі піде мова про можливу угоду, яку підпишуть Україна та США про спільний видобуток підземних ресурсів. Ви дізнаєтесь про те, які корисні копалини у нас є. На прямому зв'язку буде геолог та економіст. Також дізнаємося думки людей і будуть репортажі із різних міст України. Тож не пропустіть, слідкуйте на нашому каналі, а також в Ютубі пишіть свої коментарі та думки стосовно цієї теми і того, що ви почули. Будемо чекати від вас зворотного зв'язку. Дізнаєтесь про те, які є корисні копалини у нас в Україні і чого вони варті. На все добре, побачимось, підтримуємо наше військо.